Все, запис пішов. Перевіряю. До речі, усім привіт. Так, співпадає. Співпадає. Давайте почнемо нову гру, бо це не перший запис, і я вже знову достатньо злий, бо я вже Bonnet Rules не можу скільки пройти. Хоч і зрозумів правило. Тож зараз я максимально тихим буду, щоб е, почути все. Ну і все. Угу. Не світити. Дві хвилини. Хвилина.
Та... Я нічого не натиснув, що не так? Ну чесно, я нічого не натиснув. Далі. От ви ж два рази клац-клац чули. Все. Що не так тобі? Срана ти Бонет. Бісить. От, я сподіваюся, я цього разу пройду. Все, я так розумію, третій раз клацнув, вона напала. Правило зрозуміло. Ну, давайте спробуємо. Залишаю. До речі, дві хвилини. Хвилина.
Не може бути, нарешті. Я... Я не можу. Ну я... Я вже втомився. Бо це, напевно, моя восьма спроба пройти це. Золота голова Бонет, дякую. Я пройшов це. В смислі, а я не можу далі Бонет Рус поки що пройти. Ну давайте Фантаймс тоді. Це єдине, що мені залишається поки що проходити. Давайте. Фух. Фантаймс тут трохи... Тут буде щось схоже на класичне проходження, але не зовсім. Так. Не, не лагай, будь ласка. Я не зрозумів, а де усі? Фантайм Фоксі я, звісно, бачив кошмарно. Але я не думаю, що це усе. Ну, вже година, я цьому рад. Давайте спочатку до цього зайдемо. Ага, вже Bydibab з'явилося. Bydibab. Малі падла.
Ой. Фу, пішли геть звідси. То в нас був кошмарний Funtime Freddy. Давайте. Поки що не так складно. Чотири години. Ну прямо легко. Не те, що було на харді в мене. Бо на харді це прям піпець був. Четверта. Так, до бідібабів. Все. Ось ті малі падли ламають мені ліхтарик. П'ять годин. Фредді. Угу. Funtime Foxy. Ледь не прогавив. Все, я зробив це. Фантаймс пройдено.
Golden Freddy Head. Хе, прикольно. А оці челенджі після Bonnet Rules й досі не активні. Дивно. Funtimes Round два. Це буде так же складно, як е, The Hard Way. Ні, тоді поки що, я думаю, можна на цьому зупинитись. Але хочу призи подивитися. Цікаво. Так, ну у нас є ще п'ять призів, які я не отримав. Золо, е, срібна монета, золота монета, е, лялька Балори, лялька Бонбона, голова золотої Бейбі, голова золотого е, Фредді, голова, е, золота Мініріна, голова золотого, е, золотої Бонет. Що це таке? Е, ящик, е, зубна щітка. Ну, цікаві призи. Ну, я думаю, на цьому можна закінчувати. На цьому все. Дякую за перегляд. Усім goodbye.